Рада, кажи доброго ранку всім. Да. Доброго ранку. Я, каже, красуня. Виспалася ночі, да, виспалася добре. Молодець. Каже, мене вже подоїли. Да, каже, Альонка прийшла, подоїла. Привіт, Робін. Привіт. Моя Дашка воно. Дашуня. Мамина принцеса така. Мамине сонечко. <laughs> Мої лялечки маленькі, да? Мої лялечки, мамин синочок. Оно, дивіться, хто там стоїть. Бачите? Вона вже їла сіно. Я прийшла, вона їла, дівка. Вона що ви б'єтеся? <laughs> Так що все в нас добре. Які вчора були мої дії? Треба, певно, включити фонарик, аби її не видно. Трошки видно, воно, бачите? О. Отак. О. Вчора. Спочатку я їй вколола кетазал. Вколола 2 кубіка. Підшкірну. Вот. Потім, в общем, думаю, була не була. Якщо зупинився рубець, треба його запускати. Чим запускати бігом, чим я завжди запускаю? Кока-кола. Не бійтеся її, не бійтеся заливати в тварин Кока-колу. Я говорила це і буду говорити. Я заляла в неї десь грам 200 Кока-коли, і то як заляла? Вона майже сама її пила. Ми мало що там і напряглися. Вона їй понравилася, да? Мілі. Мілі. І після Кока-Коли в неї з'явилася жуйка. Але все одно вона ще ноги потягувала задні. Вчора дуже вона тягнула задні ножки свої. Потім я прийшла, вона лежала. І, ну, як знаєте, в Вайбері в мене є група, в якій я состою там з дівчатами, з хлопцями. В общем, дівчата мені посоветували вколоти їй ще кальція і глюкози. Я вколола ще 5 кальція, 5 глюкози. Набирала це все в один шприц і колола підшкірно. От. Богу дякувати, в нас все пройшло. Все добре. Рано дівка їла вже. Жуйка, бачу, трохи є. Шоколадка. Ой, шоколадка. <laughs> В общем, так. В Любки теж все добре. Ну і маліна моя. О, Діночко, а ми чого лежимо? А? Що це ти маму не зустрічаєш, Маліна, що такое? Ти теж рішила приболіти? А? Ну, жуйка в тебе є. Котитися тобі ще ніби рано, а може й не рано, Бог його знає. Ти з тим Семеном гуляла скільки хотіла. Да? Дівчинка моя. <laughs> Моя красуня. Да, моя дівчинка. Ще за цю тепер наблюдаю, бо боюся. Вона мені в тому году скинула була. Бо була покрита в п'ятимісячному віці. І то по моїй дурості не слідкувала. Ну, просто я ще не подумала, що в такому віці можна було покрити козу. Поки я їх випускала, а козел вже зробив своє діло, поки вони йшли на вулицю гуляти. І то в той же самий день, коли ми її купили, слухайте. Ну, то... Ні, на другий день, да. Ой, щось в мене, вибачаюся, друзі, щось я сьогодні виспалася, ніби й морда дереться, ніби й не виспалася. Ой. <clears throat> То виходить, що він її покрив, і вона за місяць до окоту, Богу дякувати, скинула мені двійню. І добре, що вона їх скинула, бо вони без неї геть би все висмоктали. Потім я думала, буду прибирати її. Вже сюди, як переїхали, бо молока вона мало давала. Мама моя до мене каже, не спіши. Бо щось вона мамі моїй понравилася, ця маліна, і все. Це її любимиця. І я її так і не прибирала, а почала з нею вже займатися більше. Вітамінізувати, таке приводити в чувства. І осінню вона мені разів з 5, певно, гуляла з Семеном. Ну, вони всі. Що, доць? Вони всі в цьому році перегулювали. Вчора випускала її гуляти, вже дивлюся, хвостик в неї такий підпухший. Така вона дівка. Ну, лежить, жує жуйку. Да, дівчинку? Мамина дівчинка. Моя маліна. Да, моя принцеса. Що ти мекала? А? Ти моя принцеса. Правда? Що там? Ти котитися ще не збираєшся, ні? Чи збираєшся? А? Що? Будем лялі ловити? Ні? Не будем? Чи ти так? Підзаморилась трошки?
Що? Блін, ти котишся чи що? Ні? Що ж ви мене лякаєте так? Ну, вона гуляла. Вон є 8, 11. Бачите? Дата в мене тут розовим написано. І 27 чи 10, чи 11 отут. Не можу понять. І тут є дата, і тут є дата. А баран в зошит записати мозгів не хватило. На той час, розумієте? Ні, воно просто лежить. Що тут? М? Що таке? О, і та вляглася собі. Ну, Любка сама перегуляла 4 січня. То нам тільки 2 місяці кітності, якщо є кітність. А Дашка 5 січня. Ночувала з козлом, ну не знаю, чи щось у них було. Ну, поки щось там ростуть, ті, поки я знаю. Бо ми рано зайшли, а вони тут ночують, і Дашка ніби як була в гульки. То може Робін не оформив, га, Робін? Ти її оформив, а, син? Будуть такі вухастики? Кажи, будуть такі вухастики, а? Дівочок. Дасть вона нам, не дасть дівочок таке. Їсть моя дівка. Бачили сіно? Сіно скубає вже, все добре. Кока-кола заряджена. <laughs> От вона вчора стільки випила той Кока-коли, ну і тут ще я в неї глоток свиснула. Так що Кока-кола спасає, і це вже провірено не один раз. О, о, красота. Все, ребята, всім гарного дня. Ой, бережіть себе. Не ігноруйте повітряні. І до зустрічі в наступних відео.